Вітаю вас, шановні телеглядачі. Для вас в прямому ефірі працює Вінницьке державне телебачення, програма «Політрада» та ведучі та її ведучі Галина Нагорняк і Володимир Грицик.
Доброго вечора, шановні телеглядачі. Сьогодні у нас вівторок, двадцять четверте листопада, і ми будемо говорити на доволі цікаву тему «Майдан п'ять років по тому».
І будемо це робити з нашими гостями, представником блоку лівих та лівоцентристських сил Миколою Дмитренком, представником громадської організації «Фронт змін» Сергієм Кудлаєнко, представником Всеукраїнської організації «Свобода» Олексієм Фурманом та представником Єдиного центру Андрієм Кавунцем.
Телефон нашої студії шістдесят один шістнадцять нуль шість. Ми чекаємо на ваші дзвінки. І хочу сказати, що разом із гостями сьогодні присутній експерт, це Валерій Корнієнко, професор, доктор політичних наук.
Тож приєднуйтесь до нашої розмови, а ми розпочнемо. І перше запитання. На вашу думку, чим було викликане таке явище, як Майдан дві тисячі четвертого року? І першим буде відповідати на це запитання Микола Дмитренко.
Дякую, доброго вечора, шановні телеглядачі.
Будь ласка, Микола Андрійович.
Ну, дві тисячі четвертий рік якраз я перебував на посаді в обласній державній адміністрації першим заступником. Звичайно, Майдан був викликаний тим, що все-таки при владі був десять років Леонід Данилович Кучма, десять років, і люди були деякими його тими напрацюваннями незадоволені. І багато таких людей було в той час. Чим? Особливо тоді, ви самі знаєте, йшла приватизація непрозора, непрозора приватизація. Багато об'єктів стратегічного значення роздавалися в руки тих, кому не потрібно було, а їх потрібно було держати в державній власності. Це і стосується нашого енергозабезпечення. Також пішло воно в частні руки, і ми сьогодні маємо проблеми, ви самі розумієте, які. І тоді, в дві тисячі четвертому році, коли йшла агітаційна робота за того чи іншого президента і за Віктора Федоровича, коли вже Леонід Данилович сказав, що він на третій тур не піде, і, звичайно, йому Конституція цього не дозволяла, то агітаційна робота і велась за Віктора Андрійовича, і велась за Віктора Федоровича. І в той час, коли вели діток на Майдан до нас, до міськвиконкому, йшли студенти, доросле населення. Позачергова сесія, яка була зібрана в обласній раді, я, будучи депутатом, мав нагоду таку, щоб доповідати про ситуацію, яка склалася на той час. Звичайно, йшла трансляція на вулицю, от, тоді ми чітко і прозоро. Звичайно, ми тоді розуміли, що люди, люди не обурені були чимось так аж дуже, но тим ладом, який вже, звичайно, декому, ну, можна так висловитися, надоїв.
І на Майдані, звичайно, стояли і діти, стояли і дорослі, але мені прикро, що ті люди, які йшли і агітували за Віктора Федоровича Януковича, отримали грамоти, отримали грамоти за хорошу, хороший результат в першому турі на президентських виборах, а після того вийшли на Майдан, стали на трибуну і стали обіжатися, що та влада для них зробила набагато велику шкоду. Я думаю, що ті люди, які вийшли на ту трибуну, звичайно, помилилися. Помилилися дуже. Бо ті обіцянки, які були проголошені і нашими лідерами в Києві на Майдані, і ті обіцянки, які були на місцевому рівні, вони не здійснилися жодна. І тих десять кроків, які назустріч людям були проголошені, звичайно, нічого не зробили. Ми нічого не зробили. Ви самі знаєте, що були обіцянки зняти недоторканність, не буде корупції в нашій державі, бандитам тюрми, бандитам тюрми. І от один із тих бандитів – це я, якого постигла та, знаєте, так би мовити, ситуація, яка була зі мною, за мною гонка, як злочинця посадити в тюрму. Пробув я вісімнадцять днів в СІЗО в Києві, не знаю сам за що, от, хоча після певного періоду опитів, допитів, судів, пересудів, і є бумага з нашої прокуратури, що складу злочину не було у моїх діянь.
Микола Андрійович, вже час завершується.
Тому я хотів би єдине, що сказати. Я думаю, що все-таки та революція була ніяка то не революція, то просто йшли люди, обурені тим, були вже часом перебування на посаді Леоніда Даниловича Кучми.
Дякуємо.
Дякую.
Дякую. І слово має представник громадської організації «Фронт змін» Сергій Кудлаєнко. Будь ласка, Сергій Володимирович.
Дякую за слово. Доброго вечора, шановні глядачі. Ну, дійсно, події то помаранчевої революції ми сьогодні маємо констатувати той факт, що це відбувалося певний перерозподіл влади, і сьогодні ми бачимо вже свідомо, що відбувається дійсно, які підсумки ми можемо констатувати за п'ять тих років, які відбувалися. Дійсно, Леонід Данилович Кучма, він же використовував всі свої повноваження стосовно свого президентства, і тому необхідно було забезпечити вибори, виборчий процес для того, щоб обрати нового президента. І сьогодні, я думаю, що дуже багато телеглядачів і людей взагалі в нашій державі погодяться з тим, що ті процеси, які відбулися, і та сама помаранчева революція, в який би бік не перетягували ці канати наші політики, Можливо, вони навіть і не брали би участь у цих подіях і не виходили б на той Майдан і не виносили б своїх домівок останнє те, що в них є, я маю на увазі і їжу, і, і теплі речі. Тому, на мою думку, на моє переконання, це є просто перерозподіл влади, який в вдалий час використали політи-, політтехнологи, політики, вийшли на Майдан, взяли за руки, але які сьогодні безпрецедентно не взяли на себе відповідальність за ті дії, які вони мали взяти. Це є перерозподіл влади, який відбувся, і використання простих людей в своїх корисних це, ну, для, для своїх е, інтересів і для того, щоб забезпечити якісь процеси, які відбуваються серед їхніх близьких. Але вони відповідальність не взяли, і вони сьогодні мають констатувати те, що те, що вони зробили, вони мають просто як мінімум вибачитися перед простими людьми. У мене, в принципі, з цього приводу додати більше немає чого. Дякую.
Добре, дякуємо.
Будь ласка.
Прошу представник Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олексій Фурман.
Доброго вечора, шановні телеглядачі. Взагалі-то я дуже часто згадую цю, ці події, тому що безпосередньо як депутат міської ради я тоді приймав участь. Я, як зараз пам'ятаю, довго вагалися тоді, чи збирати сесію, чи ні, але все ж таки на другу половину дня, десь на сімнадцяту годину, зібрали позачергову сесію міської ради, де всього прийняло участь двадцять сім депутатів з п'ятдесяти. Хоча прикро, що сімна-, двадцять, решта не прийняла, і частина депутатів саме від, на слідуючих виборах пішла від демократичних сил, саме від тих партій, які підтримували революцію. Ну, також хочу сказати, що Всеукраїнське об'єднання «Свобода» визначає це як революцію, тому що якщо ми згадаємо знаки революційної ситуації, це коли не хоч, низи не хочуть жити по-старому, а верхи не можуть правити по-новому, саме така ситуація і склалась. Взагалі-то ми відрізняємо дві революції, які були на Україні. Перш за все, це революція дев'яносто першого року, коли, коли ми здобули незалежність, але, на превеликий жаль, революція не була завершена. Друга революція – це помаранчева, яку ми вважаємо, що вона просто була зраджена. І люди не йшли, скажімо, на Майдан за Ющенка чи за Тимошенка, вони йшли проти існуючої влади, проти кучмівських кланів, які були на той період. Взагалі-то ми сподіваємося, що ще буде так звана третя революція, яка називається люстрація. Що таке люстрація? Це саме заборона функціонерам високого рангу протягом певного часу займати відповідальні посади. І в результаті того, що вже на другий день фактично ми виставляли пікети «Свобода» проти того, щоб Ющенко залишав старі кадри, А з травня, а з дві тисячі п'ятого року, з лютого місяця, ми взагалі відкрито пішли в опозицію для того, що проти того, проти дій саме президента, який не зробив головну помилку помаранчевої революції, він не провів, не провів люстрацію.
Добре, дякуємо. І Андрій Кованець, Єдиний центр.
Добрий вечір, шановні телеглядачі. Ну, для мене е, ситуація дві тисячі четвертого року, помаранчева революція, в першу чергу зумовлена одним єдиним фактором – це надією. Надією громадян України на те, що вони можуть змінити ситуацію, на те, що думка, як нас кажуть часто, пересічного громадянина буде почута. Причому е, я думаю, що такі надії покладали на ситуацію, на зміну ситуації е, по обидва боки Майдану, скажімо так. Тому що одні вбачали це в курсі одного кандидата в президенти, інші вбачали це в курсі іншого. Але для мене, підсумовуючи п'ять років, які минули, найбільш принциповим є те, що, е, по-перше, ці надії не були виправдані реаліями часу. На жаль, е, чинний президент України Віктор Ющенко, маючи рейтинг довіри більше, ніж п'ятдесят відсотків населення України, прийшовши на посаду президента, міг фактично зробити будь-які реформи, які б в подальшому сприяли дійсно прозорості влади, передачі влади безпосередньо в територіальні громади, все те, що обіцялось досить довго, і все те, що він міг реально зробити в дві тисячі четвертому — дві тисячі п'ятому роках. На жаль, ті можновладці, які прийшли в владні кабінети після помаранчевої революції, зайнялись іншим. Вони почали займатися пошуком відьом, тих, хто не тримав прапор на Майдані вчасно і так далі, і так далі. В цьому всьому зав'язли. І на сьогоднішній день маємо те, що маємо. Е, фактично всі ті, хто були по одну сторону Майдану, зараз розколоті, помаранчеві сили розбиті, одні з них називають себе демократичними, інші називають себе демократичними, хто, хоча для мене не зрозуміло, чому саме, наприклад, якась одна політична сила може називати себе демократичною, а всіх інших вважати недемократичними. Тому, підсумовуючи цих п'ять років, для мене це п'ять років були поступового втрачення тих надій, тих побажань, які мав дійсно простий громадянин, і з якими він виходив на Майдан. Тому що дійсно він виходив на Майдан заради одного, заради того, що він вважав, що своїми діями він зробить кращим життя не сьогодні, а через там півроку, рік і так далі. Дякую.
Добре, дякуємо. І у нас є.
І у нас є запитання від телеглядачів до всіх. Добрий вечір, говоріть, будь ласка, ми вас чуємо.
Добрий вечір.
Алло.
Ми вас слухаємо.
Добрий вечір.
Антон Янич, Вінниця. Я ось все время слідкую за виступаючими депутатами, як Вінниці, як Верховної Ради і таке інше. Смотрю Савіка. Тобто я пережив життя, мені сімдесят шостий рік, я бачив голодний рік, я бачив живих німців і таке інше. І я самостоятельно дважды їздив на Майдан.
Я дід пчеловод, завіз мед. Перший раз я здав в дом, э, так называемый государственный продовольственный департамент. Вот. Второй раз брат мене старший ще живий, на сім років, каже: "Давай, братуня, ще раз", дає мені сто рублів, я гайда туди в другий раз, набираю опять меду, горіхів, всього так, як люди всі. Ро- Попав на вінницьких студентів якраз, роздав всього таке. Значить, всі мені кажуть: "А скільки тобі Ющенко заплатив?" Мені Ющенко нічого не платив. Я останні дві банки забрав і завіз людям. І я просив би таких депутатів від регіону, я нічого не маю, там дуже багато розумних, хороших людей, я нічого до них не маю. Ну, коли вони перестануть говорити такі, як Шуфрич, там Герман, що от оранжевий, да які оранжеві, большинство людей вийшло безплатно. Поэтому я просив би, особливо от зараз товариш Кудлаєнко, Сережка виступав, да? Я дивлюся, треба срочно міняти всіх. От, ну, ну, ну не буде толку, понімаєте, розібрали все, що не є. п'ятнадцять чоловік на Україні держать стільки, скільки держить вся Україна основні средства. Ну що це виходить, п'ятдесят процентів у них п'ятнадцять, а, пі- а, пі- а, а, а п'ятдесят процентів у нас. От.
Ой, вибачте.
Зрозуміло ваше звернення, крик душі. Сергій Володимирович, прокоментуйте. Чітко було вам сказано, що ви, мабуть, в позитиві. Так я розумію.
Ну, мені, я хотів би познайомитися з цією людиною. Дійсно, мені приємно, що прозвучало моє прізвище і ще і ім'я. З досить такої, я сподіваюся, що це з досить позитивного такого моменту. Але ми тільки що почули, на мою думку, те, що, про що хочуть сказати, ну, напевно, я думаю, відсотків дев'яносто, а можливо, і все
А може й
Всі ті, що стояли на Майдані.
населення,
дев'яносто дев'ять.
Всі, хто стояв на
які не ті, хто стояли, які прож...
Всі стояли, що на
Майдані.
не ті, хто стояли на Майдані, а ті, які проживають на території нашої держави.
Майдані.
Чому? Тому що дійсно люди, які виходили, вони виходили щиро. Переміг помаранчевий Майдан. Було ж два Майдани, ну давайте так вже казати, чи біло-голубий, чи помаранчевий.
Потім був Блакитний Майдан.
Було два е, виходи з цієї ситуації. Я не думаю, щоб якщо б вийшло б з іншої сторони, можливо, були б там інші наслідки чи таке інше. Ми маємо сьогодні констатувати той факт, що ті люди, які виходили на той Майдан, я маю на увазі політиків, вони коли туди виходили, у них була в першу чергу своя власна мета. Вони сьогодні не справилися зі своїми амбіціями, вони сьогодні не змогли її утримати і не, і не направити свої якісь дії, які вони виконували під час проведення тої ж самої помаранчевої революції, на те, щоб життєдіяльність людей, людей простих, особливо це, що стосується людей з сіл. Якщо він, ця людина, вона